Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Що, красавчик, ти вже напився? Я вже великий, я вже п'ю сам, мене вже на руки не беруть. Я вже маю більше сутків. Вже скоро буде двоє. Я вже здоровий козак. То вам не шуточки. О, я вже страстися можу. Напився. Молока мама мені дає букацько. Що, ти напився, бо забираю. Не хоч більше так. Ой, ти мій красавчик. Ай, ну ті вуха тобі пообтираю. О, дивіться, які каралі має. О, з каралями якими, такий, як мамося. Такий я вредний козацюра. Тут більша плямка, тут менша. Ось такий чорний красавчик в мене. На лобі біла плямочка. Ну, постій. Покажись, який ти красавчик у нас. Кому треба козлика? Хто там казав, що як буде козлик, щоб хотів би взяти? О, ще на носці є біленьке чуть-чуть. О. Це від моєї кориці. Це 25 зааненська кров, 75 нубійська. Ось такий красавчик. Так? Це наш красавчик. Від файної кози шкода різати. Якби хто хотів, можу продати. О. Да, малиш? Ось від цієї мамосі. Дуже. Коричка, встань. На, то видає, на вім'я пусте. Ну, встань, мала. Вже чого ти вчепилася до мене? Я ще не йду пастися, знаю, ще рано. Вставай. Файно кріплене в неї вім'я. Ось. Це вона при тому, що вона в запуску не була. Вона доїлася до самих козенят. От. Ой, ой, я вже чухатися буду. Я вже буду чухатися, то вам не шуточки. Так. О. Її мама моя біла, та, що тут стояла колись, що я її подарила людям. Ось.
І вона в мене красотка. Він один мами роджений. Ось. Так. У нас сама росла коза велика, і він гарний, здоровий. Ось. За першим окотом вона майже 5 літрів видала. Ось таке діло. Вона у нас красотка. Ну, вони в мене тут всі якраз самі-самі остались. Ось. Так що, якщо кому треба козлика, звертайтеся, бо довго я його тримати не буду некастрированим 10 днів. Дуже удобні дійки має, м'ягкодійна, шикарна коза. Ну, кози не продаю, ні. Це кози я собі оставила всі. Тільки козлика можу продати. Це його тато. Чистокровний англонубієць з документами і з родоводом. Так, щось таке. Якщо кого зацікавила пропозиція, куди повертаєшся? Мандаринка зараз получиш. То звертайтеся за номером 098 97 41 650, 098 97 41 650. І за ціну домовимося. Має 75% нубійської крові. Ось такий красавчик. Каральки взяв від мами. Я вже такий здоровий, гоноровий. <laughs> На щось. О. Люба молочка мені дає, скільки я хочу, стільки п'ю. Ось. Даю йому 5 раз пити. О. Ось так, так. От так, так. Ось таке то діло. Кого цікавить, дзвоніть, за ціну домовимося.
Бачите як. Йому нині буде коло 11 години двоє сутків. А так я вже брикаю, я вже такий великий. Я вже такий гоноровий. О, вже вчора Люба мене пускала на хлів, я вже бігав по хліві. Ось. Та й усьо. Так, малиш? Малиш такий. Ось так. Такий красавчик. Кого цікаве, звертайтеся. Угу. На що ж? <laughs> І куди ти лізеш? Куди? Ох. Спати хочеться. А так, а так, як я брикаю. Здорове козенятко напилося та й бавиться собі. Хай ну вже моє та де розродиться, будеш мати компанію, буде веселіше. Хоча зараз, поки він привик сам без козенят. Ось. То й не плаче він ні за ким. Собі отам он куточку він спить весь час. А тут він побрикає трошки. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всім удачі! А ми будемо йти, да? Треба йти. Ой! Зьобнуло за носика. Ой, яке вредне! Ой! А я буду йти, треба козам косити трави принести, давати їм їсти і гнати пасти. Ось таке то діло. Встань, ну тако далі, я фоточку зроблю. Ну, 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 пусти, куди побіг. От ти вредний. Та ж боком якось стань. Ну, ну, але ти вредний. Я кажу, фоточку зроблю. Стань. Боком так, щоб ти був красавчик. А ти вредний красавчик. Всім до зустрічі.